Сьогодні мій перелітний птах приніс мене з далекої планети на планету Літературна країна. І я вам розповім про свої пригоди, а саме про пригоди маленького принца. Написав цю книжку Антуан Сан-Екзюпері. Головним героєм цієї книжки є маленький принц. Це такий маленький хлопчик з далекої планети. Всю книжку розповідає авіатор. Він потрапив до маленького принца через аварію, але все по порядку. Авіатор в дитинстві дуже любив малювати, але дорослі йому казали займатися чимось розумнішим, наприклад, астрономією, математикою і таким іншим. Але навігатор вирішив знайти якесь собі інше хобі, тому він почав цікавитися літаками. Він став льотчиком і через аварійну ситуацію попав у пустелю. Там він зустрів маленького хлопчика, який був трошечки дивним. І це був маленький принц. Маленький принц розповів, що він з далекої планети і що він побував на декількох інших. Наприклад, на планеті, де жив сам король. У нього був щур, і король хотів усім правити. Він назначив маленького принца головним суддєю і наказав судити щура. Але він попросив, щоб маленький принц ніколи його не судив на смерть, бо він же ж в них один. Також маленький принц бував на планеті Шанолюба. Той Шанолюб любив тільки те, що йому плескали, аплодували і захоплювалися ним. Далі він побував на планеті п'яниці, якому було соромно, що він п'є, тому він і пив, був дуже дивною людиною. На планеті бухгалтера, який рахував зірки і вважав, що вони є його власністю. І він писав, скільки в нього зірок, і ховав у сейф, і казав, що він так зірки ховає у банк. Також він побував на планеті ліхтарника. Бідний ліхтарник, він мав кожну хвилину включати і виключати ліхтар. Знаєте чому? Тому що його планета кругом своєї осі крутилася за одну хвилину. І так наш маленький принц побував на його планеті цілий місяць, бо тридцять хвилин. І остання планета, на якій він бував перед Землею, це була планета досить велика. Там жив один географ.
Він казав, що він хоче попросити в подорожнього принца, щоб він розповів, де він побував. І він описав свою планету. У нього там було три вулкана, два діючі, але з них не лилася лава, вони просто горіли усередині. І один вулкан погасший. Також він зауважив, що в нього була там троянда, яку він дуже любив. Але картограф казав, що е, троянди – це не вічно, а ось вулкани і гори – це вічно, тому троянди ми не записуємо. Їх тисячі у світі. Тоді маленький принц здивувався. Значить, моя бідненька троянда, яка має в обороні тільки три колючки, не може себе захистити і є не вічною? І географ сказав так. Далі наш маленький принц запитав поради, куди йому можна ще полетіти. І картограф відповів, що є така планета Земля. Вона славиться неабияким хистом. Тоді маленький принц зі своїми перелітними птахами полетіли на планету Земля. Він відпустив птахів, і перший, кого він зустрів, це були троянди, цілий сад троянд, які казали: «Ми єдині в цілому світі, ми найкрасивіші». Але тоді маленький принц відчув великий біль, бо він вважав, що його троянда – це єдина троянда в світі. Ну, принаймні, вона так йому казала. Але коли виявилося, що то простісінька собі троянда, він був справді дуже здивований. Але він не повернувся назад, щоб повідомити це троянді. Він думав: ех, бідненька троянда. Вона вважала, що вона єдина в світі, що вона особлива. Але коли я скажу, що я побачив багато таких самих, як вона, вона засмутиться і не вважатиме себе особливою. Вона буде вважати себе простою трояндою, нікому не потрібною. Вона буде вдавати, що помирає, а я буду за нею доглядати. Ось так вже повелося. Після саду маленький принц зустрів лиса, який його навчив однієї важливої речі. Він не подався у місто, і ось нарешті він зустрів навігатора. Спершу він потроху розповідав кожну історію, але одного разу, коли навігатор заслухався історій і не замітив, що в нього більше немає води. Вони пішли шукати колодязь і знайшли його. Набрали води, але ось уночі маленький принц кудись зник. А що сталося далі, ви можете прочитати самі.
Ця книжка вчить любові, що очима не побачиш те, що можна побачити серцем. Вона вчить, що не треба бути як ті дорослі на планеті. Ось король хотів, щоб усі йому підкорялися. Шанолюб хотів, щоб усі його любили. Бухгалтер був такий, що хотів усім володіти. А ось ліхтарник був досить доброю людиною, але він просто хотів відпочити. Але деякі люди так зациклені на роботі, що не мають ні часу відпочити. І останній картограф, він тільки й те й робив, що складав карти, тому він теж тільки те й робив, що працював, так само, як ліхтарник. Навігатор тут показаний як дорослий, який залишив у собі частиночку дитини. А ось маленький принц простою дитиною, який хоче знайти собі друзів. І він їх знайшов – навігатора, лиса і троянду. Також маленький принц все бачить очима дитини. Він хоче завжди, щоб на його питання були відповідь. І якщо йому не скажуть відповідь на запитання, то він все одно буде дуже довго чекати, доки ти не відповіш на його питання. А ще маленький принц радіє простим речам. Ця книжка нас вчить, що не треба бути шанолюбами, любити тільки себе, любити тільки свою роботу і те, що не завжди влада приносить щастя, і не завжди влада приносить радість. І ще будьте як маленький принц, не зациклюйтесь на дрібницях, радійте в простих речах і беріть з нього приклад. А на сьогодні все. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна країна. Всім до побачення! Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.